Базові потреби дитини – це те, з чого починається емоційне здоров'я. Привіт, мене звати Оксана, я мама сімох дітей. Знаєте, чим більше в мене дітей, тим я більше розумію, що для дитини, щоб почуватися щасливою, не потрібно багато. Їй потрібна база, але ця база – це зовсім не дрібниці. Сьогодні я б хотіла поговорити про 5 основних потреб дитини, завдяки якій формується здорова, впевнена в собі особистість. Отже, перше – це любов. Любов, яка не має умов. Це любов не за гарну поведінку, не за те, що ти приніс гарну оцінку, що ти поводишся добре, коли ти зручний, але любов завжди. Дитиночка, що почувала себе завжди прийнятою, навіть якщо вона розмазала зубну пасту по ліжку. Це формує базове сприйняття себе. Я окей, мене можна любити, тому що я є. Друге – це дотик, обійми і присутність. Діти буквально заспокоюються через тіло. Дотик, погладять по голові, обійми, взяти на руки. Це не просто жест, це сигнал. Все добре і ти в безпеці. І так, це іноді буває важко. Мене, наприклад, тягнуть зразу 4, і мені хочеться втекти. Але я з ними залишаюсь, обнімаю кожного по черзі або разом. Бо я знаю, що це буде міцний фундамент для їхнього емоційного здоров'я. Третє – це бути почутим. Діти не хочуть бути просто поруч, вони хочуть бути поміченими. Мамо, подивись, як я стрибаю, мамо, подивись, як я намалював крапочку, коника, собачку. Це їх спосіб сказати «Я є, зверни на мене увагу». І коли ми їх чуємо, вони відчувають цінність, і це формує їх самооцінку. Четверте – це безпека, емоційна, фізична і рутина. Коли світ передбачуваний, коли мама не зникає без попередження, коли у дитинки є своя рутина, і вона знає, що буде ввечері, що буде в обід. Це закладає ґрунт у дитини базової довіри до світу. П'яте – це гра, рух і дослідження. Діти не пустуни, вони дослідники. Коли дитинка розлила воду або розібрала машинку, вона не пустує, вона досліджує цей світ. І якщо дати дитині безпечний простір для гри, вона буде розвиватися плавно і природно. Ці потреби прості, але коли вони систематично не задовольняються, то дитина не слухається, істерить і замикається в собі. Я не ідеальна мама, і у мене бувають і зриви, і втома, і дні, коли я й сама потребую обіймів. Але я вчусь і знаю, що ці потреби важливі для формування здорової, цілісної і впевненої в собі особистості. Дякую, що ви дослухали це відео до кінця. Підписуйтесь, залишайтесь зі мною. До зустрічі у наступних відео.